Всіх вітаю! Сьогоднішній огляд буде на колоду Таро Відлунь, Tarot of Echoes. Це авторське видання цього року, але наступного року видавництво US Games буде робити мас-маркет видання. На даний момент авторка і художниця цієї колоди Ана Туріан займається написанням маленької білої книжечки, тому що авторське видання у нас було просто у вигляді самих карт, які лежали в коробочці з підписом Анни. Ніякої додаткової літератури або PDF-файлу, нічого не йшло до цієї колоди. Але, по-моєму, вже під час, коли вже прийшла ця колода, коли її Анна розіслала, Анна, сама авторка, вона зробила відео, яке виклала на свій канал, воно там, по-моєму, 1,5 години, в якому вона розповідала, брала кожну карту і розповідала, що, який образ її надихав на створення того чи іншого образу. Чогось у мене не розкладені карти по порядку. І тому зараз, по суті, це буде в мене відео перекладом того відео, яке виклала Анна, тому що в маленькій білій книжечці, яку вона пише для US Games, вона, по суті, більш детально розпише своє бачення цих арканів. І стосовно US Games, наскільки я зрозуміла зі слів Анни, самі образи не будуть відрізнятися. Стосовно сорочки я теж не знаю, по-моєму, і сорочка навіть залишиться такою ж. Єдине, що може бути іншим, це оформлення оцих підписів, там, де є назва арканів. В цьому може бути різниця. Отже, починаємо. Перший аркан Дурень, і він у нас з одного боку в кінці шляху, тому що він прийшов до долини, яка відкривається внизу перед ним. І за те, що він подолав цей шлях, за його сміливість, духи долини нагородили його крилами, які дозволять йому спуститися в саму долину. Тобто і початок, і кінець. Насправді у мене дурень і кінцем доволі часто програється, не тільки початком. На аркані Маг у нас жінка зрілого вже віку, яка за допомогою енергії грози створює щось нове, і цим новим виступає в нас квіточка. Жриця, вона проводить ритуал насичення води в казані енергією місяця. Імператриця, ціла галактика, вона є втіленням творчої сили всіх чотирьох королев. Тобто тут у нас про вибух творчості. Імператор, як земний правитель, Анна хотіла надати йому доброзичливий вигляд, без натяку на залізний кулак, але ці гори якось Трошки про залізний кулак. Насправді, з горами мені найбільше подобається образ Інеси Бондаренко в Таро Moonlight, місячне сяйво. Ось там більш вдале, мені здається. Мудрець замість Ієрофанта, і тут видно, як вогонь знання нагадує дуже дерево, і тому символізм дерева також можна застосовувати. Насправді, в мене є кілька колод, де ієрофантом виступає просто дерево. Закохані тут не про вибір, а про глибокий зв'язок між людьми. На колісниці жінка приборкує драконів, і дракони, вочевидь, не дуже в захваті від цього. А от в аркані Сила, наприклад, тут навпаки, не про приборкання, тут білий вовк, і жінка, вочевидь, його не боїться, тому що вовки, як і собаки, реагують на страх. Тобто тут про зв'язок і вміння залишатись спокійною. Цей аркан мені дуже нагадує відлюдника зі старого шляху, Tarot of the Old Path. І тут про внутрішній шлях самопізнання. На аркані Колесо Фортуни в нас саме колесо являє собою дзеркало, і герой дивиться в дзеркало, в своє відображення, він готовий до змін. Навколо колеса руни. Ну, Анна зобразила руни, тому що вона сама зацікавилась рунами останнім часом, вона їх вивчає, і, можливо, вона тут закладала певний сенс в самих рунах, але я не знавець рун, тому я не можу вам нічого про це сказати. На справедливості в нас зображено момент перед тим, як героїня скине свій плащ і постане готовою до певних дій або до певної взаємодії. Для повішеного Анна надихалась банджі-джампінгом, якого сама вона дуже боїться, вона взагалі боїться висоти, тому вона тут, можна сказати, написала карту свого власного страху. І тут про аспект жертви, коли доводиться робити щось неприємне. На смерті у нас фігура поступово розчиняється, стає частиною природи, тобто тут про зміну енергії. Дотримання балансу протягом життя. Це головна ідея помірності. Тому що в нас тут молода жінка, тут у нас вже похила жінка, і про те, що протягом всього життя це дуже важливо. На аркані диявол, втіленням диявола є жіноча фігура, і цей диявол тримає в неволі і короля, і звичайних людей. І тут у нас є вежа як втілення дому.
На аркані вежа у нас пташине гніздо, яке облаштоване в ліхтарі, і воно під загрозою через блискавку, але мама пташка не полишає гніздо, намагається його захищати. На зірці жінка полишає кайдани, чому дуже посприяв попередній аркан. На аркані місяць ми бачимо той самий місяць, який у нас у відображенні ми бачили на аркані жриця. І тут він оточений ундінами. Фенікс відродився з попелу. Дуже популярний образ для таро. І на карті смерті, на карті суд бачила Фенікса і в якості туза мечів, і на картах двору жезлових, де його тільки немає. Замість карти суду у нас карта пробудження. І в попередній своїй колоді від US Games Tarot of the Abyss, там, по-моєму, теж пробудження називається цей аркан. Не любить <laughs> Анна слово суд. Тут про розрив, певний розрив матерії реальності, коли приходить усвідомлення, що поза межами твого світу існує ще щось. Ну і також тут про оплакування минулого, ви бачите, тут обличчя внизу плаче. І карта гармонії, коли весь всесвіт тримаєш в своїх руках, поєднання енергії сонця та місяця. Далі в нас іде масть мечів. Тут в нас про зародження ідеї, і не дивлячись на те, що, наприклад, у нас сходи є втіленням різних ментальних рівнів, але в нас завжди в одній якійсь точці з'являється ідея, і далі вже вона проходить свою еволюцію. Двійка про вибір шляху і лінії, що тягнуться від руки, це в нас лінія серця і лінія життя. І ось ми вибираємо. Жінка занурена в воду, яку вона сама наплакала, і вона вже потроху піднімається з цієї води, але голова її все ще в тумані. Тобто це ще такий напівсвідомий, можна сказати, стан, але вже стан, коли ти починаєш оговтуватися. Карта спокою, відпочинку, перебування в власній раковині. Пташка тут показує нам, що пташка, дика пташка не боїться, вона сидить спокійно, тому що, можливо, вона навіть не здогадується, що там хтось є.
Цей образ мені нагадує п'ятірку мечів з готичного Таро Варго. Там у нас блазень сидить на королівському кріслі в короні короля. А тут у нас тіньова рука тягнеться до його корони. Тобто це про прилюдне якесь приниження. І, як каже Анна, рука тіньова, бо це скоріше відбувається в думках. Але на моєму досвіді мечі найчастіше не просто в думках, а й в реальності. Тут жінка залишає палаюче місто. Тут мені образ нагадує Таро дев'ятого місяця, шістку мечів, там теж герой покидає палаюче місто. За сенсом вона схожа. Відображення там зовсім інше. І жінка тут не є пасивною фігурою, вона човняру сама вказує, куди пливти, хоча вона спиною до човняра повернута. Ну, хай буде так. Тут жартівлива карта сімка мечів. Головний герой у нас краде одяг людей, які плавають в річці. На вісімці у нас малюнок сукні відображає ментальний хаос свідомості головної героїні. Дев'ятка. І про самотність, і про демонів власних, з якими доводиться бути в цьому стані. На десятці ми бачимо, що із жінки, яка тримається за краєчок оцієї брили, з неї повипадали мечі. Тут ми бачимо сліди людини, яка заподіяла їй якусь цю шкоду, і через яку вона опинилась в цій ситуації. Ну, вона ніби <laughs> випаданням мечів хотіла полегшити ситуацію, але все одно тут сенс десятки мечів такий жорсткий. Ельф в якості пажа мечів, такого войовничого. Лицар пропонує нам свій меч. При цьому у нього, бачите, такий жест, як у мага, що вгорі. Як вгорі, так і внизу. Королева на фоні неба з птахами, яке є втіленням стихії повітря, володарка стихії повітря. І мені подобається те, що вона, бачите, в неї обличчя повернуто вгору. Тобто тут є певний, я би читала це як певний аспект зверхності, тому що він притаманний мечовим. І король мечів, як гравець у шахи, і цікаво те, що, бачите, в нього не шахова дошка, а ніби як глобус, що дуже актуально в нашому сьогоденні. Туз келихів, коли дівчина з краплі води створює водяну квітку. І також тут показано те, що однієї крапельки води достатньо, щоб пішли по воді кола і створили певну емоцію, певний резонанс, створення чогось нового.
Двійка. Ключиком до двійки келихів є поєднання двох людей, емоційне їх об'єднання, так би мовити. Трійка келихів про безтурботно проведений час в колі друзів. Четвірка доволі очікувана про відмову від якоїсь пропозиції. П'ятірка про зациклення певне на цій квіточці пошкодженій, хоча за спиною у нас ціле поле, але людина настільки зациклена на цій квіточці, що навіть закриває вухо, щоб нічого не відволікало її від занурення в цей смуток. На шостці в нас або на шістці герой тримає іграшковий човен, який спричиняє певну хвилю емоційну, яка веде його в минуле. І цей човен з його дитинства. На сімці дівчина взяла ловець снів. Всі сни вона ним не зловить. І тут момент, коли вона наче зависла в повітрі, голова її в хмарах. Ну, така мрійлива, але при цьому дуже гарна карта. Це ж одна з карт творчості, вона, по-моєму, дуже підходить. І під мрійливість, і під творчість. Вісімка. Дуже класний образ. Залишаємо чорно-біле сьогодення заради кольорового майбутнього. Дев'ятка. За спиною головної героїні у нас колодязь, яких в Румунії доволі багато, звідки Анна сама родом. І туди можна кидати монетку, загадувати бажання. Ну, це такий образ з колодязем, він вже зустрічався мені в інших колодах. Десятка келихів, теж очікуваний, зрозумілий образ. Паж келихів повертає рибку в струмок. Квіточку нам пропонує лицар келихів. Він завжди в нас щось пропонує. На королеві зображено певний такий інтимний момент, коли вона прислухається до океану власних емоцій. Місяць також важливий дуже для неї, тому його теж зображено. І король пригощає пташку водою. Теж я вже такий образ зустрічала не на карті короля, а на інших картах. Туз жезлів дуже цікавий, дуже гарний, коли, бачите, вогонь свічки має вигляд фігури, яка простягає руку вгору. На двійці. Тут дівчина може бути з шістки мечів. Після того, як вона покинула місто, охоплене вогнем, вона знайшла нове місце призначення і ось відправляється вже до нього.
Тут у нас герой чекає на прибуття човнів. Святкування на четвірці жезлів. Боротьба на п'ятірці жезлів. Шістка. Тут Анна <laughs> пише про те, що не завжди потрібна публіка для оцінки досягнень. Тут у нас в якості публіки виступають тіні предків. Але це може також і про те, що коли ти досягаєш успіху, ти залишаєшся на самоті зі своїм успіхом. Тому що щиро ним поділитися буває немає з ким. Сімка жезлів, доволі вейтівська, на пагорбі і видні жезли та мечі тих, хто хоче дістатися до головного героя. Вісімка класний, просто шикарний образ. Про те, що час не плине повільно, він прискорюється. Ну, моє бачення тут про те, що вже немає часу, треба діяти зараз, так? Час закінчився, треба діяти. Тут у нас на дев'ятці, на відміну від Вейта, герой не один, за ним вся його родина, дружина його без страху дивиться вперед. Тобто тут про захист всіма силами всіх, кого можеш. Десятка жезлів, дуже красномовна карта. Нагадує вона мені ситуацію з біженцями. Можливо, раніше б я по-іншому <laughs> дивилась на цю карту. Дівчина, молода дівчина, в традиційному для ромів одязі, паж жезлів. Лицар – це Янгол, це архангел Михаїл, його вогняний меч його не пече. Анна не змогла пояснити, чому саме цього архангела вона зобразила на лицарі. От просто такий прийшов до неї образ лицаря цього. Ну, насправді, архангел Михаїл – це ж біблійний образ, і серед лицарів жезлів доволі багато людей, які фанатично слідують певним, в тому числі релігійним ідеям. От прям фанатики найчастіше йдуть за лицарем жезлів. Тому, можливо, саме через це. Королева шикарна, в вогняній короні, з жезлом, з соняхом. Ну, чимось, знаєте, вона мені нагадує Еліну, Елітку-гадалку. Це тільки моє, чи у вас теж так?
Король жезлів, приборкувач дракона, теж з соняхом, теж вогняна корона. Такий молодий. На тузі пентаклів у нас ключ. Теж вже бачила я ключ на інших тузах пентаклів. Це як шанс, можна його взяти, можна не взяти. Двійка про те, що треба втримати і золотого гуся. От бачите, в нього гусь. І золоте яйце. Але, скоріш за все, щось доведеться відпустити. Або гуся, або яйце. Трійка про роботу, колективну працю. На четвірці у нас торговець, якому важко попрощатися зі своїми грошима. Він серед пустелі, тож гроші тут не так важливі, як вода, але тим не менше він тримається саме за гроші. На п'ятірці пошук прихистку на фоні готичного якогось храму. Теж актуально. На шістці жінка, яка, схоже, що регулярно годує голубів. Птахи її знають, прилітають до неї, тільки її побачивши. Тобто тут такі щаслива взаємодія. Жінка щаслива і голуби теж. На сімці збір зрілих фруктів. На вісімці теж доволі традиційна. Вже традиційне, ну, як на мене, зображення от в таро вікторіанських фей, там подібний теж сюжет про скрипаля, який робить музичні інструменти, про майстра. На дев'ятці трояндовий сад. Тут на певний аспект елітарності вказує сама квітка троянда, бо вона така доволі примхлива, недешева і дуже гарна. На десятці в нас передача досвіду. В цьому випадку дід є травником і він з внуками ділиться своїми знаннями. Паж біжить через поле з сумкою монет, яку він знайшов або отримав. І він придумав, що зробити з цими грошима, тож він поспішає втілити цю ідею в життя. Лицар тримає горщик із жолудями та паростками. Він опікується паростками і він буде їх вирощувати. Королева одягнена в гарну дорогу сукню. Пташка з дев'ятки пентаклів тут зображена.
Також вона, Анна, щоб показати щедру вдачу королеви, зобразила, що вона годує цю пташку і доглядає за нею. Сонях тут не стільки про красу, про те, що це сільськогосподарська рослина в першу чергу, і що з неї виробляють різні продукти. І король серед природи, як королева, вони про природнє, про оброблення землі також, ну, пентаклі про землю і про її дари, які можна застосовувати якимось чином. Щось у мене король, сфокусувався. Ну, ось така колода. Маю надію, що вам буде в пригоді цей огляд. На все добре.